Доброго ранку! Діти добре повсідались, слухати приготувались. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні добре поснідали? Я питаю це не випадково, тому що наша з вами сьогоднішня розмова буде дуже смачною. Про народні добрі страви, традиційні та цікаві. Отже, українські народні страви пригадати постараємось і в ігри про них всі разом пограємось. В Україні завжди полюбляли щедре та смачне частування. До наших часів дійшли рецепти традиційних страв, які готували українські господині з давніх часів. І зараз ваші матусі і бабусі пригощають родину смачним борщем, голубцями чи варениками. На обідньому столі однією з головних страв є борщ. Ви полюбляєте борщ? А з яких овочів він складається? Давайте разом будемо визначати. Буряк потрібен для борщу чи ні? Так, потрібен. Огірок потрібен для приготування борщу? Ні. Помідор знадобиться нам для борщу? Так. Редис? Ні, з редису борщ не готують. Морква для приготування борщу потрібна? Так, потрібна. Квасолю додають у борщ? Так, додають. А з капусти борщ готують? Так. А чи знадобиться картопля у борщі? Знадобиться. А з кабачка ми приготуємо борщ? Ні. А чи потрібна у борщі цибуля? Так, потрібна. Тож давайте назвемо овочі, які потрібні для приготування борщу. Буряк, помідор, квасоля, морква, капуста, картопля, цибуля. У нашого народу є й інші улюблені страви, серед яких багато страв з тіста. Саме з борошна готують найголовніше, що є на столі, це хліб. Та з борошна готують не тільки хліб.
а й пиріжки, пампушки до борщу, булочки та, звичайно ж, вареники. Вареники готують з різноманітними начинками на будь-який смак. З картоплею, капустою, грибами, м'ясом. А на десерт готують з вишнею, смородиною, сиром. До столу подають вареники з цибулевою піджаркою, сметаною чи з вершковим маслом. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Допоможемо кухарю». Будьте уважні! Щоб гарні страви готувати, будемо кухарю допомагати. Готуємо борщ. Знайди продукти, які потрібні для його приготування. М'ясо, картопля, морква, цибуля, капуста, помідори. Правильно, яблука та банани нам не потрібні для приготування борщу. Готуємо компот. Знайди продукти для його приготування. Вода, яблука, малина, вишня. Молодці! Молоко, морозиво та масло не потрібні для приготування компоту. Готуємо піцу. Знайди продукти для її приготування. Кетчуп, ковбаса, гриби, сир. Так, правильно, для піци не потрібні чупа-чупс та цукерки. Готуємо салат. Знайди продукти для його приготування. Огірки, цибуля, помідори, зелень, олія. Добре, для салату не потрібне сало та сосиски. Молодці, ви добре впорались з завданням. Сьогодні ми з вами згадали декілька наших національних страв. А у вас вдома готують наші національні страви? Розкажіть, які буденні та святкові страви готують ваші мами та бабусі. Буду чекати відео з вашими розповідями. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!